Церква – це є місцем, де люди духовно зростають, де люди пізнають Його, моляться до Нього, шукають Його. І донедавна я зрозумів, що велику роль у нашому житті відіграє саме церква, тому що у церкві ми пізнаємо Творця, який створив цей світ. І коли я ще був менший, я приходив до церкви, але я не розумів, для чого я туди прийшов. Я розумів, що є Бог, що є хтось над всім, але я не задавав цьому значення. І мої мозги, вони просто були виключені, бо я думав, що церква – це є місце, де поставити свічки, слава Ісусу Христу, алелуя і все. Я не розумів, для чого це все робиться, але я це робив. І у церкві місії Слово Боже мені відкрили очі на церкву, яка вона повинна бути. Туди, там, де люди приходять, духовно зростають, де люди пізнають Бога, де люди моляться до Нього і включають розум, тому що через хліб на кожний день, який ми отримуємо, ми так і включаємо собі розум, що побачити цінність того слова, які дають нам пастора, тому що без цього і не прийде покаяння у наше життя, не прийде усвідомлення, для чого Бог все ж таки будував цю церкву, для того, щоб люди спаслись, для того, щоб люди проповідували Євангелію.